Сьогодні разом приготуємо курячий суп з фрикадельками на заморозку. Спочатку ставимо кип'ятити воду та приступаємо до приготування фрикадельок. До курячого фаршу додаю два жовтки та улюблені спеції.
Спеції.
Використовувала часник, перець, сіль та мускатний горіх.
Горіх.
Формуємо кулі та викладаємо на окрему тарілку. Далі нарізаємо овочі, які нам знадобляться в подальшому приготуванні. Дрібно нарізаємо цибулю, давимо часник та натираємо моркву на мілку терку. Картоплю нарізаємо звичним для нас кубиком. Як тільки закипить вода, кидаємо варити фрикадельки, а коли вони вспливуть до гори, кидаємо картоплю. Далі приступаємо готувати засмажку. Без неї супчик буде не такий смачний. На вершковому маслі обсмажуємо цибулю, часник, а потім додаємо моркву. Тушкуємо до напівготовності та з'єднуємо з нашим бульйоном. Чекаємо знову, поки закипить суп, і кидаємо туди дрібні макарошки та ваші улюблені спеції. Я додавала сіль, перець, сушені томати та солодку паприку. Ну і звісно, зелень. Чекаємо, допоки суп повністю охолоне, та розливаємо по ємностях, в яких будемо зберігати в морозильній камері. Суп можна зберігати в морозильній камері як в пластиковій тарі, а також в скляній. Це дуже класний варіант економії часу особисто для мене.